Три, два, один, поїхали! Ми не траки! Ми не грязь! Доблі стоять!
З яким настроєм фінішували?
Слава Богу, це скінчилось.
Слава Україні! Пані і панове, спортивно-тактичні змагання «Кордон Рейс» відкриті. Вони розпочалися. Попереду насичений і цікавий день.
В очах як і радість, так і тривогу, бо ви маєте побачити незвідане. Хочу коротко розказати про умови виконання наших вправ і як буде проводитися наші змагання. Тому, будь ласка, уважно слухаємо, але перш за все запам'ятайте, ми проводимо це не чемпіонат України, не виборюємо ліцензію на Олімпійські ігри. Це дружній колектив, який повинен цією масовкою підтримати наших воїнів і щоб для всіх наших воїнів була реабілітація і відпочинок.
Я завжди говорю при першій можливості, що цей проект, він зародився і зародили його військові для військових, але він точно стане цим, на який будуть рівнятися і велика кількість цивільних організацій.
Гості та інші учасники, прохання підійти і підтримати першу команду, яка сьогодні стартує. 3, 2, 1, поїхали!
Це стартували учасники першої команди військово-спортивних змагань «Кордон Рейс». Попереду їх чекає 3 кілометри справжніх випробувань, проходячи які вони зрозуміють, що таке боротьба на межі можливостей.
У груповому заліку 12 команд, які собою представляють абсолютно різні.
Не наступаємо і не... Чекаємо команду, так. Вниз! Допомагати.
Часу останнього учасника, він же капітан змагань, буде рахуватися загальний час проходження траси.
Ні. Мусить. Все можна. Можна далі.
Випробувати себе може кожен. Це спеціально спроєктованих 25 перешкод, це 5 окремих забігів. Будь-хто зможе випробувати свої сили на даному забігу і подолати ці перешкоди.
Де саме які перешкоди? От вони вибігають з лісу і де що?
В лісі в нас спроєктовано 6 перешкод. Потім маршрут руху їхній проходить по кінній трасі. Це два рукоходи, скеледром і перешкода з колесами. Після цього ми використовували місцеву базу для збільшення кількості перешкод. Це буде така лазанка. В кінці це 5 різних позицій. І після цього траса продовжується в лісі, де буде стояти бронетехніка, багато болота, треба буде пролазити, і там всі будуть такі кольорові, класні.
А бронетехніка справжня?
Так, звичайно.
А чи будуть якісь випробування у воді?
Після того, як вони пробігають бронетехніку, потім розмінування, після цього всі учасники забігають, вон, бачите, такий пірс після синього банера.
Так.
Забігають на пірс, спускаються по ступеньках і потім долають за обмежувальною стрічкою, там глибина десь близько так.
Угу. Тобто вони мають просто перейти, чи там ще будуть якісь перешкоди?
Вони просто перейти. Потім вони мокрі, проповзають по піску, по колючому дроті. Після того, коли вони набралися мокрі піску, вони починають розбігатися на рампі, і це все відтрушується з них.
Да, дуже продумано.
Кожна перешкода спроектована так, щоб людина могла випробувати свої можливості. Для командних забігів це спеціальні перешкоди, які самому ти їх не подолаєш. Потрібна командна робота. І саме під час командної роботи згуртовується команда, є підтримка один одного, і найбільш важливіше – це відчувати плече товариша. Зареєстровано 13 команд, це правоохоронні органи з Львівщини, а також 6 прикордонних загонів Західного регіонального управління. Крім цього, будь-хто охоче може прийняти участь. Цього забігу в нас буде окремий старт для ветеранів наших героїв, а також окремий старт для дітей.
Ми знаємо, що ви сьогодні приймаєте участь у цих забігах. Розкажіть, будь ласка, ви ветерани, як будете сьогодні бігти, які дистанції і з яким настроєм біжите?
Так, я ветеран-прикордонник, що втратив ногу в 16-му році. Бігти буду з прекрасним настроєм. Про результат казати нічого не можу, тому що конкретно забіг з перешкодами для мене це абсолютно новий досвід. Я абсолютно не знаю, як мені це буде даватися.
А чи готувалися?
Я бігаю, займаюся кросфітом, тобто фізична кондиція в мене непогана, але такого досвіду в мене не було.
Настрій супер, бігти буду. Ну, вона одна дистанція для ветеранів, 1 кілометр і 8 перешкод. Досвід того тижня в Києві пробіжав Спартан Рейс 5 кілометрів. Прям досвід був новий, сподобалося, класна річ, прям взагалі фізуха класна.
Досвід є. Зразу хлопці сказали, я споминаю, що досвід є, але він був у 21-му році в Маріуполі. У нас в Маріуполі був М-рейс, в якому я приймав участь. І зараз буду бігти тут, Кордон Рейс, і подумками буду про Маріуполь.
Ну, надзвичайно актуальним є піднімати здоровий інтерес до армії, показувати, що армія це не відправляє тебе на страту, що це велика честь захищати свою країну. І взагалі, щоб більше було розуміння між цивільним і військовим суспільством, а також долучати людей до активного спортивного життя.
Головна мета цього заходу – це стерти кордони між цивільними і військовими, показати, що ми знаходимося дуже близько, ми захищаємо, ми повинні бути разом. І одна із цілей нашого заходу – це збір коштів для потреб гвардії наступу «Сталевий кордон» 15-й прикордонний загін.
До кінця добігаєте. До кінця, там бьорпі.
Давай, давай, Юр. Може бути не на шиї, може бути в руці. Давай. Все, помагайте, помагайте,
Тримай, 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 тримайте, тримайте. Олені помагайте.
Автомат вниз, правильно тяне.
Ліземо, ліземо, беремо останнє дихання, ще трошки. Тяжкий, вода і пісок. Не вибіжите.
Час 2 хвилини. Команда номер 2, це управління патрульної поліції. Тяніть, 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 тяніть! Капітан як справжній лідер. Останнім спускається капітан, я нагадую. Час рахується по капітану.
Давай, бандити, давай, кращі!
Капітан останній. Поїхали! Нарешті перша команда в повному складі фінішувала. Вони отримують свої абсолютно заслужені медалі. Мокрі, брудні, втомлені, але не здоланні. Поаплодуйте, будь ласка, команді Академії сухопутних військ.
Розкажіть, будь ласка, про свої враження, як долали дистанцію?
На вигляд дистанція оказалась набагато легше, ніж виявилось насправді. Казалось би, дуже прості, на перший погляд, перешкоди, але їх з кожної дистанції все більше і більше, і вони все важче і важче даються. Дуже багато спорядження, і на початку водяна перешкода дуже, дуже велику вагу додала до спорядження. А насправді дуже, дуже важка дистанція.
З яким настроєм фінішували?
Слава Богу, це скінчилось. Я був вражений, що я дожив просто.
Помахайте, помахайте відразу підтягувати, він один не справиться. Ну! Побігла! Та з розгону!
Ми не траки! Ми не грязь! Доблісна є!
Дякуємо нашим хлопцям, які нам допомагали. Всім, чим могли, більше робили, чим ми. Вчити в 10 разів просто більше, чим ми робили. Ну, але дуже класно, що спробували. Хоч і останнє, але все клас, люкс. Участвуйте, перемагайте.
Типу, як виставка є, окрім цього. Окрім змагань?
Так, це в нас виставка засобів ураження противника. Знаходяться тут гранатомети. Це все, що тут знаходиться, воно одноразове, тобто принцип вистрілу викинув. Від найпростіших і найдавніших, від радянського РПГ-18 до Американського Джавеліна. Так само по тій стороні в нас знаходяться симулятори, тобто вже дещо переробили, щоб навчати людей, щоб вони пробували зрозуміти принцип прицілювання. Ну, то, що зрозуміло, щоб зробити вистріл з бойового, на це потрібні кошти, а зробити вистріл з тренажера – це безкоштовно. Це в нас теж протитанковий ракетний комплекс. Правда, він старший по роках, Фагот, країна походження СССР. Його розробили в 70-х роках. Тобто в нас є ціль, нам на неї не треба навестись, навестись треба маленьким кружечком. Якщо стріляти з бойового, то бажано ще взяти на 2-3 корпуси вище, тому що після пострілу ракета присяде.
Коли в нас ціль попадає в кружечок, то
Ну, ми будемо цілитись чуть-чуть вище, відповідно, отак. Да? Ми звели установку, нажали на постріл. Коли ми здійснили постріл, нам потрібно супроводжувати ціль. Тобто в нас є цілик, да, через нього ми будемо дивитися на екран телефона. Ціль буде рухатись, і ми її супроводжуємо до враження чи не враження. Такі екземпляри є, симулятори, відповідно, іншого зразка, але все воно створено для того, щоб навчити людину стріляти в тилу, щоб вона змогла зорієнтуватись в бойових діях швидше і вразити ціль.